З ким говорив Трамп? Якщо він каже, Путіна там немає. Знаєте, яка форма речі, да, форма мовлення або таке, це, ну, хороша історія, але все ж таки, з ким говорив Трамп, якщо він говорить, що там Путіна просто немає?
Справжнім Путіним. Справжнім Путіним розмовляв. Інша річ, що мені здається, що, от, до речі, реакція Трампа, вона міняється. Ми звикли до традиційного Трампа. Наприклад, от, коли був саміт НАТО в Гаазі, то для багатьох було незвично, що на підсумковій прес-конференції Трамп виглядав, ну, трошки нетрадиційно. Він не був оптимістичним. Він сказав про нашу війну з Росією, що ця війна складна, і, ну, дав зрозуміти, що не зрозуміло, коли і як її завершити можна. Це незвично, не в стилі Трампа. Трамп завжди все оцінює позитивно, гарно і так далі. А тут якась інша реакція. Мені здається, що і у Трампа якісь зміни відбуваються. Не знаю, наскільки вони будуть серйозні, системні і чого нам чекати від цього. Поки утримуюсь від висновків, треба подивитися, що буде далі. Але от і реакція на Путіна, вона теж показова. Я сьогодні вранці їду, читаю пост, який був до розмови Трампа з Путіним від одного нашого колеги, який потім дипломатом став. Ну, я думаю, зрозуміло, про кого. І він каже: я знаю, що скаже Трамп. Це була чудова розмова, ми з ним зустрінемось, ми все порішаємо, да, війна буде завершена і так далі. А вийшло навпаки. От я думаю, що зараз варто уникати спрощених оцінок Трампа. Трамп залишається дуже суперечливою фігурою, і думаю, що зараз він на роздоріжжі, він не знає, що робити з цією війною. Традиційні способи і засоби умовляння Путіна вже не працює.
Так.
І якщо ця оцінка, вона зафіксується у Трампа, можливо, це буде трошки його підштовхувати до якихось інших дій, ніж раніше, що треба щось робити. Але головна проблема, на мій погляд, вона як була, так і залишається. Він не знає, що робити далі. От в цьому головна проблема. Тому що як ставлення до Путіна у нього стало, мені здається, ну зараз у всякому разі, може ситуативно, більш критичним, нема вже ілюзій, але немає відповіді, що робити далі, і поки що я не бачу готовності тиснути на Путіна. От це, на мій погляд, проблема. Я думаю, що от ситуація складніша. Я от більше схиляюся до думки, що це, по-перше, відображення, скоріше, не цілеспрямованої реакції і дій Білого дому, а прояв бардака, який, на жаль, є в Білому домі, і це в черговий раз проявилося.
Але от з чим я можу погодитись, Трамп, скоріше за все, давав дійсно неформальну санкцію провести аудит, розібратися з цією зброєю.
Але без деталей.
Да. Він ніколи він не впливає, не вникає в деталі. Да. А далі спрацювало те, про що пишуть багато американських ЗМІ. Колбі, якраз в Пентагоні зараз, можливо, єдиний, хто розбирається, як працює бюрократична машина.
Ну, треба врахувати його позицію до України, яку він
Так.
І це теж, да, от воно разом.
висловлював ще минулого року. Добре, перепрошую.
Я ж кажу, от ця група ізоляціоністів, плюс тих, хто вважає, що головний напрям – це Китай, плюс ситуація, яка зараз об'єктивно склалася, до речі, вона почала складатися ще за Байдена, по стінгерах. От по стінгерах, дефіцит по стінгерах виникнув ще в 2023 році. Тут я не кажу, чому, от знов-таки, як це в Америці таке відбувається, але тим не менше. А зараз війна Ізраїлю і Ірану, і я думаю, що по деяких видах ППО і ракет до ППО там точно є певна проблема, і тому вони поставили на паузу. Але специфічне ставлення до України у ізоляціоністів, зокрема і того самого Колбі, воно проявилося. А Трамп не вникав в це питання. Тому ця ситуація, вона є індикатором того, що зараз відбувається в Білому домі, там є внутрішні протиріччя і, на жаль, неузгодження таких ключових політичних рішень. А от що буде після розмови з Зеленським, от це дійсно буде важливо.
Так. Трамп здасть Колбі чи не здасть?
Та ні, скажуть, що він робив все, типу, нормально, проблеми немає, ми все відновили.
Ні, не здай, ні, ні, да, ні. Да. Більше того, він навіть і не буде займатися цим питанням. Я думаю, що Колбі виконував свою роботу, виконав добре, да. Тут інша річ. От я думаю, що насправді не буде повного відновлення постачання зброї в Україні. А вони, я не знаю, там проведений це аудит, не проведений, але частково нам щось дадуть, частково щось відновлять. Головне, от те, що сталося, воно стане таким ключовим етапом в переході на постачання зброї вже за гроші. Все.
Ну, тут я можу погодитись.
Да, безоплатне постачання, воно буде припинене.
Тим більше європейці погодилися купляти. Будь
Да.
Да.
ласка, заяви німців — це ж не просто так.
Да.
Воно ж не в повітрі звелося.
Ну, тобто,
Тим більше, що теж от по ракетах для Петріотів, в цьому пакеті 30 ракет для Петріотів, німці нам дали 100 перед цим. Оце дуже показує. Ну і, безумовно, те, що вони готові профінансувати. Оце ключове. Я думаю, що зараз буде просто відпрацьовуватись конкретна схема, яким чином це буде зроблено. Одна з причин от цього зависання і самого Трампа, і адміністрації Білого дому.
Аби його хтось перезавантажив.
Ні, ну, а що поробиш, да, перезавантажити, да, якраз, да, як комп'ютер, да, тут треба перезавантаження. Але там є прям протилежні підходи.
І вони всередині не мають єдності, і це відображається в позиції Трампа, який для себе теж не вирішив. По Ірану він вирішив, да, тому що я думаю, що він схилявся до цього. А от тут у нього нема власної думки, власної позиції, і в команді немає єдності. Да, і от саме тому таке зависання. Але я думаю, що по санкціях, ну, схоже, за деякими ознаками, все ж таки будуть дотискати відповідні країни по 18-му пакету санкцій і, скоріше за все, спробують його ухвалити, можливо, там з певними корективами. Тим більше, що зараз, да, от підстави нові з'являються для того, щоб ухвалити це рішення. Там, що робити з Орбаном, ну, це окрема історія і складна, але тим не менш тут якраз більш-менш очевидно. По Штатах, я вже сказав, я поки от схиляюсь до того, що буде скоріше оця символічна реакція, яка нібито покаже, що ми готові, але будуть уникати прямих санкцій. Тобто от законопроект Ліндсі Грема, вся ця нова мильна опера з цим законопроектом. І це буде теж таким компромісним варіантом для його команди. Ось і все. Я не очікую якихось кардинальних змін. А от по китайцях я повернуся до цієї теми. Я, до речі, думаю, от там тема історії, воно так трошки нагадує, знаєте, лекції Путіна про історію.
Так.
Але треба розуміти, я думаю, що там про інше було. Якщо і були лекції, які не сподобались Каї Каллас, то це про історію взаємин європейців з китайцями. Про приниження. У китайців комплекс приниження Заходу. До речі, і комплекс є такий по відношенню до Росії.
Опіумні війни ніхто ж не відміняв.
Да, те, що було 100 років, я от, ну, коли спілкуюсь так от більш-менш відверто там, з китайськими дипломатами, з якимось колегами, то вони, коли так вже щиро, вони постійно згадують про це, що не забувайте, мовляв, да, у нас є велика образа. Образа на західні країни, певною мірою на Росію, просто зараз про це не говориться, але на Захід точно. І Захід – це не тільки США, і не стільки США, а саме європейці. Те, що ну, британці в першу чергу, та і інші, там і німці були, да, те, що було там більше 100 років тому, від опіумних війн і далі. І тому от, я думаю, що зараз, коли є певне загострення економічних протиріч, політичні претензії європейців, я думаю, Кая Каллас, скоріше за все, висувала от ці політичні претензії, вимовляв, зброю Росія постачає і тому подібне. А він відповів, що не треба вам нас вчити, хто там що і як робив, да, ви нам так багато шкоди зробили свого часу. Але щодо позиції Китаю, що їм невигідна поразка Росії, да, в експертній спільноті це давно розуміють, тут немає ніякого відкриття.
Очевидно, очевидно.
І вголос вони про це говорити не будуть, але це об'єктивна їх позиція. Інша річ, а що зараз йдеться про поразку Росії?
Де поразка Росії? Її близько немає, на жаль. Да, і тому я думаю, що зараз це не актуально. Інша річ, що от там більш важлива тема пролунала, те, що якщо б Китай постачав зброю, Росія давно б виграла війну.
То війна б закінчилася давно.
Да. І тому Китаю невигідна і перемога Росії. Оце важливо. І от головна проблема. А чи вигідно зараз Китаю припинення війни?
Думаю, що ні.
От де ключова проблема.
І він же ж правильно сказав, ви ж чітко сказав, що йому невигідно на сьогоднішній момент припинення війни, тому що тоді Сполучені Штати зосередяться на Китаї.
Але це в подачі така калися засобів масової інформації.
В подачі Кая Каллас. Так.
Я думаю, що прямо китайці про це офіційно говорити не будуть. Офіційна позиція вони за припинення війни і так далі. Але от мене тривожить саме те, що зараз, скажімо так, і не тільки тут вже цитують, особливо росіяни, фінського президента, що треба, да, перемалувати росіян, треба, ну, добре, що треба підтримати Україну, але наратив такий, що, ну, зараз, ну, Путін не хоче закінчувати війну, давайте допомагати Україні і от акцент на продовження війни. От зараз, думаю, певна проблема в тому, що виникнув такий якийсь стихійний консенсус, всі забули про мирні переговори, та вже третій раунд про нього, якщо і згадують, да, майже не згадують, да.
Навіть не згадують.
А от те, що буде продовження війни, і війна вийшла знов на перший план, а про мирні переговори забули, оце нова тенденція. Тенденція насправді не дуже добра. Дай Бог, щоб вона була тимчасовою, там на декілька місяців до осені. Але насправді тенденція небезпечна.